Натиснув кнопку за сусіда – іди за ґрати. Таку кару вигадали для недисциплінованих народних депутатів. Поки що це лише законопроект від опозиції, і він уже не всім подобається. Ольга Пирошко з'ясовувала, чому.
Депутата б'ють, бо проголосував чужою карткою. Так у сьомому скликанні Верховної Ради борються із так званим кнопкодавством. Це коли депутат голосує за сусіда. Утім, опозиції здалося, що сила – не найліпший спосіб. Тепер бажає за таке порушення від п'яти до восьми років неволі. Настільки ж хочуть ув'язнювати нардепа, який попросить сусіда натиснути кнопку за себе. Опозиціонер Петренко вперше працює у парламенті. Утім, він уже розібрався, що тільки суворий закон дисциплінує депутатів.
Щоб депутат розумів, що його каденція закінчиться і він може сісти в тюрму за те, що він голосував не за себе, або голосував, його карточка голосувала через іншу особу. Тому ми це повинні пройти.
На додачу до в'язничного терміну лякають також позбавленням права обіймати усілякі важливі посади. Законопроект ще не розглянув комітет, але парламентській більшості він уже не подобається.
Розстріляти, а чому там до п'ятнадцяти, а чому не пожиттєво? Писали цей законопроект люди, які далекі від юриспруденції. Таке враження, що об'їлися куті трішки.
Для регіонала Володимира Олійника зрозумілішим було б інше покарання, скажімо, відкликання нардепа.
Це проблема не сьогоднішнього дня. Я розумію, легко коментувати тим, хто в свободі, легко тим, хто в ударі, і то не всім. Але інші повинні ж сказати, що ця традиція тягнеться вже двадцять років.
І дійсно, у попередньому скликанні голосуванням у кілька рук грішили і більшість, і опозиція. Ось так за командою ще кілька місяців тому тиснули кнопки регіонали. А це нунс. Депутати демонструють акробатичні здібності.
Практика голосування за себе і за того, хто в цю хвилину вийшов, вона в парламенті є. Я підкреслюю, вона залишилась з Верховної Ради першого скликання.
Ця нова Верховна Рада, вона не має права дозволити ту практику, яка була в минулому скликанні.
Не дозволяти схожу практику хочуть і місцевим радам. У законопроекті для тамтешніх депутатів теж передбачили терміни ув'язнення, бо й там люблять голосувати за сусіда. На цьому відео видно, як хвацько тиснуть кнопки в Закарпатській облраді.
Я це не скриваю. Депутат не успів, але я знав його цей, попросив мене за таке питання проголосувати, то, е, як кажуть, е, голосував. Я думаю, таких явищ не буде, і то буде дисциплінувати депутатів, значить, депутати будуть ходити е, всі е, на сесії, маю в виду. Бо, на жаль, ті депутати, які зап- хочуть запровадити, вони найбільше є половина і прогульщиків.
Є жорсткий варіант, який сьогодні зразу обмежить всі речі, і будемо розуміти, що людина повинна ходити на сесії, що сесії прогулювати не можна, навіть якщо це місто куплено собі для інших якихось справ.
Тепер своє слово має сказати парламентський комітет та сесійна зала. Це станеться не раніше п'ятого лютого. Саме тоді депутати повернуться з канікул. Ольга Пирошко, Віталій Глагола, Ілля Гнєдаш, Бейла Балла, Новий канал.
Народні депутатки провели ніч з Юлією Тимошенко. Олександра Кужель, Тетяна Слюз та Людмила Денисова збираються лишатися в лікарні Укрзалізниці, поки не будуть виконані вимоги експрем'єрки. З жінками з вечора до ранку проводили роз'яснювальні бесіди, але ті тримають оборону. Лікарі запевняють, ніч для всіх минула спокійно. Лише в однієї з депутаток підвищився тиск. Тюремники погрожують звернутися до суду, якщо найближчим часом протестувальниці не залишать лікарню. На них почали скаржитися медики відділу реанімації. Теж влаштували акцію протесту, яку назвали мовчазною. Кажуть, пацієнти обурюються і працювати в режимі пресингу неможливо.
У них была возможность <clears throat> выходить как бы в туалет, да, у них была возможность принимать пищу, вот, никто их в этом не ограничивал. Вот, находились они <clears throat> вчетвером в палате, э, там находится кушетка, там находятся стулья, э, по их просьбе им было э, выдано их же одеяло, постельные принадлежности.
Депутаты преследуют одну цель. У них цель Юлия Владимировна, а у меня цель, и у сотрудников нашего отделения в частности, это спасение жизни всех наших обычных граждан. Мы вышли на акцию молчаливого протеста, чтобы хоть как-то обратить внимание жителей всей Украины, что есть еще и просто простые люди, которым не повезло и которые попали в больницу в крайне тяжелом, тяжелом состоянии.
Президент розкритикував роботу уряду Миколи Азарова. На засіданні Комітету з економічних реформ Віктор Янукович заявив, що рівень виконання оцих самих реформ надзвичайно низький. Відповідальність за це очільник держави поклав на середню ланку міністерств і відомств, місцеві адміністрації, а насамперед на Кабмін.
Я не можу зрозуміти, як можна виконувати план реформ модернізації, які спрямовані на покращення галузі, на покращення економіки, життя людей на тридцять п'ять-двадцять п'ять відсотків. Це саботаж. У нас немає часу шукати приводи, чому, як кажуть, що заважає поганим танцюристам. Ми знаємо.
Микола Азаров критику визнав, сказав, новому складу уряду треба проаналізувати причини відставання у виконанні реформ і ліквідувати їх. У Криму замерзають люди. двадцять тисяч мешканців п'яти сіл Кримського передгір'я сидять без опалення. Усе це через фінансові чвари приватних і державних підприємств. Сьогодні селяни вийшли на попереджувальний мітинг. Кажуть, якщо не дадуть газ до двадцять п'ятого січня, розпочнуть акції громадянської непокори. Наш Олег Крючков розбирався.
И на ночь нагреваем его, вот, вот, видите, вот. Нагреваем, вода нагревается, а вода медленно остывает. Поэтому за ночь, хоть когда в туалет ходят, здесь у нас вот по-маленькому ходим, хоть старые люди, чтобы сильно холодно не было.
Буржуйка і велика кастрюля з водою. Така дідівська система опалення зараз працює в домівці Сейтмемета Мамутова. Поруч із пічкою новенький газовий котел. Його купівля і під'єднання до мережі коштували пенсіонерові двадцять п'ять тисяч гривень. Котел є, а от газу в мережі немає досі. І таких, як Сейт Мемет, у п'яти селах Кримського передгір'я близько двадцяти тисяч.
Люди остались без дров, без угля, и как бы все деньги поотдавали. И остались без ничего.
Як таке трапилось? А все дуже просто. Улітку перед виборами Рада міністрів Криму та НАК «Нафтогаз України» започаткували мегапроект «Газифікація сіл Кримського передгір'я». Підрядником виступила фірма «Кримгазбуд». Вони й проклали магістральний газогін, до якого за свої гроші під'єдналися люди.
НАК не заплатил денег, он не в состоянии рассчитаться. И взять на себя, повесить задолженность он тоже не может. У него нет таких средств, чтобы рассчитаться. Значит, НАК ему не дал деньги, значит, он, соответственно, их не передал за выполненные работы. И работы не оплачены. А люди стали заложниками ситуации той, что в НАКе нет денег.
Представник «Нафтогазу» фірма «Кримгаз», яка експлуатуватиме мережі, провину «Нафтогазу» визнає, але людям від цього не тепліше.
Но не хватило средств у НАК «Нафтогаза», вы знаете даже почему. Вы, мы все в политике так прекрасно ориентируетесь. Расчеты с Россией и тому подобное, там какие были проблемы, что тепловики не рассчитались, где средства были направлены на погашение задолженности той.
Геополітичні проблеми уряду та фінансові проблеми «Нафтогазу» мешканців сіл бентежать мало. Яка там геополітика, коли мерзнуть старі і малі? Ситуація зайшла за край. Якщо температура на дворі впаде ще на декілька градусів, люди обіцяють акції громадянської непокори.
Я инвалид, пятнадцать тысяч долгу у меня, а? Кто я лечение не прошла? Кто мне вернет деньги?
Подождите, а что вы кричите? Кто вы, что вы кричите?
А? двадцать тысяч вложила.
Кто? Все, кто что обещал, выполнили.
А? Да? Что вы выполнили?
Построено все.
Я без газа сижу.
Выполнили.
Я в одеялах закутываюсь.
Значит,
На сьогоднішній мітинг Сейт Мемет Мамутов не пішов, не зміг. Треба постійно підкидати у піч дрова, бо якщо згасне його буржуйка, вночі він у своїй домівці просто заклякне від холоду. Олег Крючков, Олександр Солов'єнко, Крим, Новий канал.
У Десятинному провулку столиці сьогодні було спекотно. В історичному центрі столиці, на місці, де за часів Русі стояв палац князя Володимира, Київський патріархат затіяв будівництво. Як кажуть самі духовники, тут будуть адміністративно-господарські приміщення. Активісти ж упевнені, мовою мирян це означає офісно-житловий будинок. Сьогодні протестувальники повалили огорожу навколо ділянки і запевнили, не підуть, поки не переконаються, що тут нічого не зводитимуть.
Ось так, перелізши через огорожу та виламавши ворота, активісти намагаються передати забудовникам припис Головного управління культурної спадщини про зупинку робіт. Працівники, зрозумівши, що сили нерівні, віддають будмайданчик без бою. Міліціянти на все це дивляться, але не втручаються.
Це припис Головного управління охорони культурної спадщини, який забороняє будь-які земельні проведення земельних робіт на цій земельній ділянці. Тому що це землі історико-культурного призначення, буферна зона Софії Київського, і без е, певних документів тут неможливо будувати. Потрібно погодження Верховної Ради України, повідомлення ЮНЕСКО.
У Київського патріархату є згода тільки від міськради. Та й то не на зведення, а на утримання двох будинків. Духовники мали їх відреставрувати. Натомість знесли і почали готувати майданчик для нової будівлі.
Дуже дороге будівництво. І я знаю, що частину квартир вони збираються виставити на продаж досить великі гроші. Тобто вартість одного квадратного метра може досягти десяти тисяч доларів США. І, звичайно, це повністю відбиває затрати на будівництво.
Працівники підтверджують, землю готують саме для будівництва.
Зараз ведуться роботи по усиленню будівель, щоб вони не поїхали і для археологічних, і для майбутнього будівництва.
І навіть після того, як будівельникам вручили припис Головного управління культурної спадщини, вони зупинятися не збираються. Кажуть, немає сигналу згори.
Мені сказали, що це не є документом для нашого руководства.
У Київському патріархаті стоять на своєму. Усі необхідні документи мають. Вести діалог з громадськістю теж готові. Однак припиняти будівництво не будуть.
Це є хуліганські, немотивовані ніякими законними причинами дії, з якими ми за останній час, на жаль, стикаємося вже не вперше. Ми діємо виключно у законному руслі і прагнемо конструктивного діалогу. На жаль, окрім прокльонів, провокаційних акцій, ми поки що з боку іншої сторони ні з чим не стикалися.
Активісти здаватися теж не збираються. Кажуть, ладні відстоювати старий Київ в усіх судах. А поки що на будмайданчику розбили кілька наметів та, аби їх не знесли, організували там приймальню народного депутата. Ксенія Герасимова, Олег Богданов, Новий канал.
У Нью-Йорку сто п'ятдесят тисяч учнів діставалися на уроки пішки. Страйкують водії шкільних автобусів. Місцеві чиновники знали про акцію і вжили заходів. Дітям видали безкоштовні проїзні на метро, пустили додаткові потяги, а тим, хто не має доступу до громадського транспорту, пообіцяли повернути гроші за таксі. Але все одно на першому уроці класи були напівпорожні. Водіям дуже не подобаються нові робочі контракти без додаткових виплат і надбавок. Міська влада розводить руками. Нічого не вдієш, треба економити. Програма шкільних автобусів і так коштує місту мільярд доларів на рік.
Мешканка американського Портленда застрягла між будинками у двадцятип'ятисантиметровій щілині та ще й за метр над землею. Найбільша загадка – як бідолашна туди потрапила. Перехожі почули крики і викликали поліцію. Єдиний шлях поміж ці стіни – впасти туди з даху. Втім, рятувальникам ніколи було розбиратися. Насамперед вони принесли обігрівач, бо на дворі мороз. Потім встромили у щілину спеціальну подушку з повітрям, щоб хоч трохи розсунути стіни. Далі зробили у бетоні отвір, намастили невдаху мильним розчином і взялися її тягнути. Усе це тривало чотири години. Порятунок показувало національне телебачення у прямому ефірі. Зрештою, постраждалу забрали до лікарні. Там, мабуть, вона і розкриє таємницю своєї халепи.
Спочатку ми постійно казали їй: не бійся, все буде добре, ми без тебе додому не підемо. А на останніх сантиметрах і самі в це повірили.
Бездіяльність російських комунальників мало не вбила пожежника. Його лише дивом не розчавила величезна брила снігу, яка впала з даху будинку. Тільки погляньте. Це сталося у Магадані. Пожежник виконував свою роботу, ліз по драбині на останній поверх, там вирував вогонь, треба було через вікно витягти родину з дитиною, аж раптом на рятівника з даху упав неприбраний сніг. Чоловік полетів додолу, але, на щастя, в останній момент усе ж зачепився за перила. Рятувальну операцію завершували колеги, спустили вниз і свого товариша і погорільцю. Болгаркою по коханню у Дніпропетровську комунальні служби порізали з пішохідного мосту на Монастирський острів усі весільні замки щастя. Відтак залишили закоханих без традиції. У день весілля молодята зазвичай чіпляли замки на опори мосту, а ключі викидали у Дніпро. Це мало зберегти шлюб та зміцнити кохання. Але комунальникам не до сантиментів. Кажуть, додаткове навантаження може зіпсувати конструкції. Замки зрізали шість годин, наскладавши за цей час із десяток великих мішків. Тепер іржаві символи кохання зберігатимуть комунальники. Раптом якась пара схоче їх звідти забрати.
Те замки, которые э, уже чрезмерно находились на перилах, они, в общем-то, даже и мешали людям просто браться за перила, потому что, ну, невозможно. Ну и эстетически тоже это не очень красиво, и также дополнительная нагрузка.
Кохання з першого погляду все-таки є. П'ять днів хлопець шукав дівчину, яку бачив лише раз у житті, і то не більше десяти хвилин. Усе, що він знав, лише її ім'я. Через соціальні мережі про пошуки довідались навіть у Китаї. Що з того вийшло, дивіться далі.
Микита згадує, це була майже північ, майже як у казці. Він стояв із друзями біля метро, коли помітив дівчину, що поспішала на останній потяг. Вона була з подругою і допомагала не послизнутися бабусі. Микита каже, його вразив такий вчинок, але ще більше дівоча врода та усмішка. Хлопець зізнався, що на мить навіть утратив голову, але швидко оговтався і кинувся навздогін знайомитися.
Не уходите. Останьтесь. Нельзя.
Ну, я, правда, не такой смешной, как это вам кажется. Все потому, что очень вы мне нравитесь. Ведь за это сердиться на человека нехорошо. Останьтесь, ну, простите меня.
Я познакомился с ней, э, и как бы она мне дала номер, но я его не записал из-за того, что э, постоянно на нее смотрел.
Отже, все, що хлопець знав про дівчину, лише її ім'я – Марія. Шукати кохану Микита вирішив в інтернеті, розповів історію зустрічі на своїй сторінці та попросив допомогти. Його заклик облетів майже весь світ. Хлопцю написали з Росії, Китаю і Арабських Еміратів. Незнайомку шукали вже понад дванадцять тисяч інтернет-користувачів, проте вона ніяк не знаходилася. Дехто навіть почав сумніватися в її існуванні та звинувачувати Микиту у самопіарі.
Сначала очень много людей относились скептически, то есть они э, не верили, не доверяли, то есть они считали, что этот поступок это, можно сказать, выскочка, ну как-то, либо, ну, выскочка, потому что они думали, что только этот поступок это не может быть настоящим, это пиар. И я начинал, ну, замечать, что люди действительно, ну, действительно становятся добрее. Те, кто писали сначала плохое, уже потом писали хорошее. То есть и вообще там они пишут, что мы тут у тебя на странице знакомимся, Никита.
Тому репортер вирішив допомогти хлопцеві. Ми звернулися до художника, який з Микитиних слів намалював портрет Маші. сорок хвилин роботи олівцем, і ось вона, чарівлива незнайомка.
Спасибо.
Більш-менш схоже, так?
Очень похоже, очень похоже, на самом деле.
Ну, що ж тоді? Тоді забирайте. Бажаю, бажаю знайти своє кохання.
Все, большое, я вам очень благодарен. Спасибо, спасибо.
Тієї ж ночі Маша знайшлася. Одна з її подруг, дізнавшись про цю історію, написала Микиті повідомлення. І наш принц нарешті побачив свою загадкову незнайомку. Наразі, щоправда, лише на фото. Тому тепер із нетерпінням чекає, коли нарешті знову зможе зустрітися з нею. Вадим Колодійчук, Владислав Гузенко, Новий канал.
На Берлінському тижні моди справжній десант балтійських дизайнерів. Їм присвятили окремий вечір. Узяли німецьку столицю своїми ніжними метеликами, дрібними квіточками, кониками та алюзіями на милі серцю кожної модниці двадцяті роки. А одна з дизайнерок зробила нечуване. Використала у своїй жіночій колекції одяг із чоловічого секонд-хенду. Сорочки та піджаки стали елементами гламурних суконь. Одразу і не впізнаєш.